Но мы делаем все для того, чтобы Аксенов и его бандиты не пользовались большими объемами теневых денег, это десятки-десятки миллионов долларов.
Коли держава або не здатна, або не хоче, активісти самі впораються. Усі три сухопутні шляхи з континентальної України до окупованого Кримського півострова безстроково заблокували небайдужі до майбутнього України та Криму громадяни. Фури не пропускають на КПП Чаплинка, Чонгар та Каланчак. У мережі та з вуст українців дедалі частіше лунає словосполучення або війна, або торгівля. Натомість власної відповіді на важливе запитання українська найвища влада дотепер не оприлюднила. 21 вересня добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. Це підсумковий спецкор доби. Північно-атлантичний десант на Львівщині. На Яворівському полігоні розпочалися міжнародні навчання. Спостерігав за процесом особисто очільник НАТО. Боєць правого сектору підірвався на гранаті.
А що робиться, щоб це, ну, попередити, це дуже-дуже погано.
Діло було не на передовій, але в тиловому і спокійному обласному центрі. Любов, що сильніша за війну. Вона отримала повістку, чоловік пішов на війну слідом.
Как я ее одну оставлю?
Сучасний військово-польовий роман травматолога Вікторії та добровольця Андрія. 76 українських військовослужбовців досі перебувають у полоні бойовиків. І ще 271 прізвище у списках зниклих безвісти. І це лише офіційні дані, які сьогодні оприлюднив Генштаб. Назвали генерали також і кількість загиблих військовослужбовців, яких Україна втратила від початку бойових дій на Сході. Цифра, яка пролунала сьогодні – 1915 життів українських захисників.
З них бойових 1757 осіб. Санітарні – це безповоротні втрати. Санітарні втрати становлять 7053 особи. Із них бойові санітарні 5547 осіб.
Один боєць загинув на Луганщині, його побратим у лікарні. Напередодні в районі села Новотошківське, це 29-й блокпост передової в секторі А, підірвались українські військові. І ще один армієць на Донеччині підірвався на ворожій розтяжці. Сталося це в районі Світлодарського водосховища. Пораненого доправили до шпиталю. Упродовж доби було зафіксовано загалом 4 обстріли українських позицій. Із гранатометів проросійські найманці атакували Сокільники, це Луганський напрямок, на Артемівському двічі обстріляли Луганське та Майорськ.
У штабі це називають загалом стабільною ситуацією. Водночас військові аналітики групи «Інформаційний спротив» говорять, що противник, користуючись перемир'ям, підтягує до лінії розмежування бронетехніку, міномети та піхотні підрозділи. На залізничну станцію окупованої Іловайська, кажуть розвідники, прибув ешелон із боєприпасами та військовим спорядженням. Хаотично і неприцільно з мінометів 82-го калібру атакували бойовики темною порою позиції українських військових у районі Сокільників на Луганщині. На всіх інших ділянках передової в секторах А та С була, кажуть у штабі АТО, цілковита тиша. Українські командири зізнаються, що ця тиша зараз дуже потрібна, адже на дембель поїхали досвідчені бійці, тому перемир'я офіцери використовують, щоби на полігонах навчити новоприбулих воїнів бодай вправно стріляти.
Режим тиші, але стрілянина не вщухає. Хлопці відійшли на 16 кілометрів від лінії фронту, аби навчити новачків стріляти з усіх видів зброї. Тут на полігоні жодної легенди. На перших навчаннях навіть влучно по мішенях призовникам п'ятої та шостої хвиль мобілізації попадати не обов'язково. Головне, щоб всі вони швидко заряджали і, власне, стріляли з піхотної техніки.
Доповідь по порядку про готовність до виконання вправ. Прийом.
Новачки довго залазять у бойові машини, ще довше заряджають всередині боєкомплект.
На прийомі.
Але командири терпляче чекають.
Після того, як вони навчаться правильно заряджати боєприпаси і вести вогонь,
Перший, другий, третій, вогонь, вогонь, вогонь.
рота буде готова до виконання бойового завдання.
Новий склад і старі БМП. Ці машини бачили бої у станиці Луганській, на них хлопці виходили з Дебальцевого.
12,7 і крупнокаліберний кулемет, от обшивка, і от вище на броні. Тобто навіть загинув у мене командир взводу на цій машині.
В 100 метрах від важкої техніки молодих командири навчають стріляти з кулеметів та гранатометів.
До бою! До бою!
Майбутні зенітники все намагаються робити швидко, через це часті помилки. Одну із зушек хлопці ледь не поламали.
Они не дослали патрон в патронник просто. Вот и все. Готовьте разрахунок. Ко второй попытке.
Навіть не з другої, а з третьої спроби в руках новачків запрацював кулемет ДШК, але в цьому командири звинуватили журналістів.
Ну, волнуются люди, будут показывать немножко, не так дернул.
А от із гранатометами в хлопців труднощів не виникло.
Увага, розрахунки СПГ, до бою!
Від протитанкового гранатомета СПГ новачки у захваті, як і від військової служби загалом.
Одним словом, все нормально. Броніки нормальні, каски нормальні, все у нас нормально.
Уши!
Уши!
Вони так радіють, бо у навчальному центрі, де перед фронтом хлопці пробули місяць, так часто їм стріляти не давали.
Там більше по книжках вчили, а тут більш по практиці вчать. Вже на практиці все.
Там так машини ще в книжках 80-х років, 75-х років.
І все.
А тут зовсім вистріл.
Вистріл!
Командири підлеглих хвалять, запевняють, ще трохи тренувань і хлопці будуть готові до передової.
В розвідку? Та хоч на край світа із своїми піду.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Віталій Овсянніков. Спецкор 2+,2.
На Херсонщині триває акція кримських татар, які оголосили безстрокову блокаду окупованого Росією півострова. Напередодні активісти перекрили всі під'їзди до Криму, до них приєдналися нині бійці правого сектору. Наразі учасники облаштувалися в прилеглих до адміністративної лінії селах. Вони зупиняють вантажівки, які прямують на півострів, та перевіряють підозрілі авто. Кажуть, усе, щоб окупанти насамперед зрозуміли, що Крим – то Україна.
Другий день блокади. На підступах до контрольно-пропускних пунктів з Кримом покришки, їжаки та бетонні брили. Самооборонівці перевіряють підозрілі легкові авто. Конфліктів практично немає.
Ну, такі один десь на 50 приблизно, да? От такі на 100, можливо, навіть.
Здебільшого нормально.
Трапляється така людина, вже відсоток дуже низький. Якщо раніше, там, коли рік назад, там, коли там, ми стояли на блокпостах, то було 50 на 50, да, такі от хамовиті, то зараз все-таки є повага людей, вони розуміють, що патріоти стоять, вони розуміють, що люди боронять свою державу.
Уночі в Чонгар прийшли дві фури з картоплею. Як виявилось, у такий спосіб кримські підприємці вирішили допомогти своїм землякам у продовженні блокади. Тепер активісти жартують: 50 тонн картоплі бійцям вистачить надовго, тож блокаду доведеться подовжити щонайменше до зими.
Картошка произведена в Полтаве, очень вкусная, кстати. Можете сеточку отработать. Все, у меня нету, цигель-цигель.
Вони везли до Криму. Так, і, звичайно, потрапили під акцію, і що робити вже не. Вони сказали, ми не будемо йти попри рішення народу, проти своїх, там, проти власного народу, і тому от вчинили таким чином.
Даївці розгортають фури ще на під'їзді до кордонів. Спецпідрозділи міліції та СБУ рішуче налаштовані загасити будь-який конфлікт.
Задача правоохранительных органов – обеспечить сохранность жизни каждого человека, который желает принять участие в данной мирной акции. Но у нас всегда все четко.
На пунктах пропуску Чаплинка та Каланчак у черзі майже 200 фур. Водії кажуть, їдуть цілком офіційно і мають усі дозволи від митниці та податкової. Але активісти вантажівки не пропускають.
Це лихо, лихо це треба було давно піднімати, а не ви сьогодні.
Вот же підняли!
А чого ви підняли сьогодні?
Во вже підняли. Більше того лиха не буде, бо туди ніхто не поїде.
Чого ви сьогодні підняли? Колись треба було починати. Ну так треба було раніше починати, коли ми ще казали, як ми стояли тут по 12 днів.
Починаємо зараз. Ну, а чого ж ви не почали раніше? А чого ви раніше не почали?
Тому що ми раби, ми раби.
По обіді поблизу всіх пунктів пропуску активісти облаштували табори, завезли додаткові намети, встановили польові кухні, а на виїзді з Чонгара змонтували ще й сценічні підмостки. Артисти влаштовують святковий концерт. Бійці, які втомилися чекати, також розминають легені.
Як видно з усього, піти звідси бійцям доведеться ще не скоро, тож блокада триватиме під музичний супровід. Так, щоби й окупанти почули. Яків Носков, Олена Ваніна, Андрій Хуповка з Херсонщини. Спецкор 2+2.
Навіщо витрачати зусилля і блокувати автомобільні шляхи до окупованого Росією Криму та до чого, власне, може і здатна призвести така блокада? Здавалося, що говорити саме про це, щойно стартувала акція, повинні були би найвищі державні посадовці, але влада від акції свідомо чи несвідомо дистанціювалася. Тож Ольга Нескородяна спробувала проаналізувати ситуацію та прорахувати її можливі наслідки.
Крим, Донбас, Сирія. Останні зовнішньополітичні рішення Кремля змушують фахівців заговорити про зміну пріоритетів російської влади.
Чем больше проблем будет продолжать возникать у россиян с Сирией, тем меньше у них получается ресурсных возможностей решать вопрос в Крыму.
Крим сьогодні колосально залежний від федерального бюджету Росії. На підтримку його життєдіяльності за різними підрахунками витрачають близько мільярда рублів на рік. Додаткове, хоч і менше фінансування йде від федеральних округів, за якими закріплені окремі кримські регіони. Щоби віддати в Крим, тамтешня влада має їх забрати у місцевого населення. Обіцянки інвесторів не виправдалися, тепер ще й брак продовольства. І це на руку українській владі, переконані фахівці.
Есть оккупированная территория Луганской и Донецкой области, есть оккупированная территория Крыма, есть война в Сирии, в которую они ввязались. Если финансово три эти вопроса уже теряют возможность быть поддержанными, значит, ну, понятно, что вероятнее всего, скорее всего, Кремль откажется от востока Украины.
Більше, ніж економічна блокада, ускладнити життя окупаційній владі, а відповідно і її господарям у Кремлі, може тільки відсутність електрики. Вода перестала надходити ще раніше. Власними станціями Крим може покрити тільки 30% території, проте енергетики з таким кроком не квапляться.
Ціна цього питання надзвичайно висока для нас, для України. Ми маємо підписати в найближчий час договір про зимовий пакет поставки газу. І ми маємо зараз уже договори, за які ми отримуємо вугілля теж з Російської Федерації.
Як на це вплине економічна блокада Криму, він прогнозувати не береться. Проте економісти і політологи називають її козирем у руках української влади. Адже це дає можливість перекрити контрабанду і перестати годувати окупантів.
Больше или меньше, но мы облегчаем тем самым давление вот этих санкций, которые введены нашими западными партнерами. И ввоз товаров, ну и в первую очередь продовольственных товаров. Туда завозится сырье, туда завозятся стройматериалы. Стройматериалы в первую очередь используются для строительства военных объектов оккупационной армии на территории Крыма.
Вирішитися ситуація має максимум за 1,5-2 тижні. Доти кримські запаси можуть виснажитися, а от запал громадськості – ні.
Є успішний сценарій, якщо влада скористається цим фактом і розпочне свою гібридну війну проти Росії.
Економічна блокада анексованого півострова має усі шанси змінити правила гри, надиктовані Росією 1,5 роки тому. І нарешті змусити Кремль дотримуватися власних зобов'язань.
Ольга Нескородіна, Марина Макущенко, Ігор Ткач, Павло Бондаренко, Спецкор 2+,2.
У Дніпропетровську затримали диверсійну групу, що готувала теракт на Кайдацькому мосту. Це одна з найнавантаженіших автомобільних переправ у місті через Дніпро. Двох членів диверсійної групи із самопроголошеної ЛНР затримали просто біля мосту. У кожного було по три гранати Ф1 та РГД-5 із запалами. Один із затриманих – міліціонер із місцевого райвідділу. Під час обшуків правоохоронці знайшли чотири підроблені паспорти громадян України, револьвери, холодну зброю, портативні радіостанції та навіть комп'ютери. Слідчі запевняють, що саме ці затримані зізналися, що це вони кинули гранату на подвір'я Амур-Нижньодніпровського районного військкомату в Дніпропетровську 12 вересня. Крім того, диверсанти збирали та передавали бойовикам інформацію про розташування сил, збройних сил, добровольчих батальйонів та волонтерських центрів на території області. У Сумах через вибух в офісі місцевого осередку правого сектору загинула людина. За попередньою інформацією слідчих, у руках бійця добровольчого корпусу розірвалася граната. 31-річний Олександр Яковенко з позивним «Палач» загинув на місці. Лише напередодні боєць повернувся зі Сходу.
Вибух пролунав о 5:30 ранку на першому поверсі дев'ятиповерхівки. Саме там розташований офіс правого сектору та центр волонтерської допомоги.
Я лежала, аж затряслась вся кровать. Я щось подумала, что машина взорвалась наша. У нас стоят тут у нас 4 чи 5 машин постоянно целую ночь.
За попередньою інформацією, граната РГД-5 розірвалася в руках у 31-річного бійця правого сектора. Його бойові побратими приголомшені. Свої версії не озвучують. Розповідають лише, що напередодні чоловік повернувся з Донбасу, мав поранення.
Вони вчора повернулися, приїхали разом з бази. Я їх зустрів, вони приїхали <clears throat> 23:30, привіз сюди, залишив на штабі.
Правоохоронці припускають, скоріш за все, боєць привіз гранату із зони АТО. На місці трагедії в речах загиблого міліція знайшла ще 4 таких гранати, тротилову шашку та понад 100 патронів до автомата. А сам загиблий, кажуть, вже був під слідством за незаконне зберігання зброї.
Ми розглядаємо зараз дві версії. Перша версія – це необережне поводження зі зброєю, і друге – суїцид. Проводяться слідчі дії.
Жителі багатоповерхівки, де пролунав вибух, припускають, це міг бути теракт.
Твориться беззаконня на наших очах. Уже третій офіс патріотичних сил зривають. А що робиться, щоб це, ну, попередити і так далі. Це дуже-дуже погано. Нас чи залякують, чи щось, чи вбивають просто, знищують патріотів.
І де та СБУ наша, де та міліція, де вони працюють чи не працюють? Вони організовують це все діло, організовують, навіть балакати не треба про це.
Відомо, що на момент вибуху в інших кімнатах офісу перебували ще троє бійців правого сектору. Наразі вони дають свідчення. На місці вибуху працюють експерти. Слідство триває. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, спецкор, 2+,2.
Півтисячі людей прийшли до Дніпропетровської обласної лікарні, щоби поділитися власною кров'ю з пораненими бійцями. Напередодні медики просили всіх небайдужих поповнити запаси крові для порятунку воїнів. Люди почали займати чергу ще від 7 години ранку, а на ганку лікарні їх зустрічали поранені бійці, що дістали шанс на порятунок саме завдяки вчасно перелитій крові.
Черга біля обласної лікарні ще від 7 ранку. На ганку потенційних донорів зустрічають ті, хто дістав шанс вижити завдяки перелитій крові.
Я домой бы в целлофановом пакете приехал.
47-річний доброволець Дмитро Малютов підірвався на фугасі біля Горлівки. Лише в польовому шпиталі йому перелили 5 літрів крові.
Мне крови очень много понадобилось. Меня двое суток вливали в Дзержинске и двое суток еще здесь, когда сюда вертолетом доставили.
У коридорах лікарні сила силенна небайдужих. Медикам довелося розділити донорів на групи. До операційних пропускають партіями, та донори на вимушене очікування не нарікають.
Какие неудобства? Они там воюют на Востоке, а мы что будем? Какие нам неудобства? Надо помогать им, и все.
Донором для поранених може стати кожен повнолітній, молодший за 60 років, що не має гострих хвороб чи перенесених нещодавно операцій. Потрібні всі групи та резуси. Переважно прийшли студенти, та навіть іноземці не лишились осторонь.
Они защищают страну. И из-за этого переживаю. Я вообще по нации курд из Турции, Сирии. Два гражданства.
Євгенія Манько своєю кров'ю ділиться вчетверте. Спеціально готувалася до донорства і дотримувалася дієти, щоб її кров рятувала краще.
Говорят, со своей кровью отдается какая-то частичка жизни. Возможно, кому-то эта частичка там понемножку, понемножку, может, человек выживет.
Кров небайдужих урятує саме в цей момент життя Сергія Петровичева у відділенні політравми. Він підірвався на міні в пісках, ноги зрешечені осколками.
Если бы не эти люди, то вряд ли бы мы были живы. Когда я подорвался, потерял около 2 литров крови.
1,5 тонни крові вже перелили пораненим воїнам лише у Дніпропетровській обласній лікарні. Саме сюди з передової доправляють найтяжчих. Загалом від початку АТО понад 1700 бійців. Більшість потребували переливання, іноді понад 10 літрів крові для порятунку одного життя.
Дважды, по сути, меняли объем крови. Вот недавно мы выписали бойца, которому полностью поменяли кровь после тяжелых ранений. Этапная операция, раны кровоточат, и надо много крови для того, чтобы спасать человека.
Близько 200 літрів крові тільки за день зібрали в Дніпропетровській обласній лікарні. Тут прийняли 500 донорів. Це максимальна кількість, яку дозволяє обладнання. Братами по крові з пораненими бійцями у Дніпропетровську вже стали 3,5 тисячі людей. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+,2.
Військові польові шпиталі на час затишшя поміняли принципи надання допомоги. Тепер собі за мету медики ставлять не лише первинні заходи та швидку евакуацію поранених воїнів з поля бою, а й намагаються долікувати бійців на місці до цілковитого одужання. Допомагають і місцевим, цивільним. Їм надають лікування не гірше, ніж опікуються солдатами. А просто паралельно з війною, за крок від передової в секторі М є місце, стверджує Наталя Нагорна, і для кохання сильнішого за війну.
Сектор М, селище Володарське, військово-польовий госпіталь номер 61. У старому порепаному наметі із написом «Слава Україні» допомогу бійцям надають вже більше як рік. Навіть більшість лікарів, які працювали тут, вже встигли демобілізуватися. Новачків сьогодні опівдні тренують колеги, що вже побували в боях. Мобілізовані медики говорять, задоволені, що є час і на підготовку, і на допомогу не лише військовим.
Така ситуація може свідчити про те, що військовий конфлікт себе вичерпує.
Цивільне населення йде, оперується, вони розуміють кваліфікацію.
Місцеві свою користь зрозуміли. Тут і складні операції, різні профілі, і просто поговорити про болячки є з ким.
А в Маріуполь їхати то далеченько, і думаю, тут ближче все кажуть, хвалять цих врачів, що вони допомагають людям.
Дуже задоволені. Правду я вам кажу. Правду. Не глядіть, щоб ми когось не обідали.
Стоматолог Віктор у медичній вишиванці, хрестиком та чупринкою. Дружина вистригла своєму козаку.
Треба показувати і своєю роботою, і зовнішнім виглядом, що нас не здолати.
Спеціалізується на щелепній хірургії, але під час затишшя ремонтує зуби підшефним воїнам. Капітан Собко тішиться. Раніше це крило лікарні було закинутим. Тепер силами волонтерів і воду підвели, і навіть кахлі в коридорі поклали. Лише за тиждень, що минув, прийняли 87 військових. Ще 6 десятків бійців потрапили до лікарні не через травму чи застуди, а через те, що під час затишшя випили зайвого.
58 людей за минулий тиждень пройшло наркологічне обстеження на базі нашого військового госпіталю.
Але медики заспокоюють, справляються.
Є також і поранені, і травмовані, але це кількість, порівнюючи з першими часами і годинами роботи госпіталя, значно зменшилася.
По всіх правилах ми маємо бути максимально розвантажені, тобто має одразу відбуватися евакуація від нас. Але зараз було прийнято рішення командуванням, що ми маємо максимально доліковувати людей. Виходить, що у нас відділення зараз переповнені, прямо кажучи. От, і люди доліковуються зазвичай до останнього етапу, до діагнозу «здоровий».
Травматолог Вікторія свої перші операції зробила на передовій. Тепер навіть не порахує, скількох врятувала. Кількість прооперованих солдатів давно перевалила за сотню. За рік до війни Вікторія вийшла заміж і опинилася серед тих, хто отримав повістку.
Муж, конечно, переживал, потому что он, когда нас забирали, нас фактически собрали, там 2 недели в госпитале были обучающие занятия и отправили сюда. Муж не знал ни куда я еду, ни где я буду, под обстрелом, не под обстрелом, куда нас направляют. То есть никто не знал, чем это может закончиться. Конечно, он очень переживал.
Це Андрій. Це він переживав настільки, що прийняв рішення. Підписує контракт, аби бути з коханою, де б вона не опинилась. Про своє рішення говорить коротко.
Как я ее одну оставлю?
Вікторія та Андрій контракт підписали до закінчення особливого стану. Переконані, їх молода родина лише загартується, бо любов сильніша за війну. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсеєнко, спецкор 2+,2.
Хазяйновитий кіборг – це про воїна, який навіть під час безперервних боїв у терміналах Донецького аеропорту примудрився просто з-під носа противника поцупити уцілілий монітор і передав його нині до летовища столичного. Боєць хоче, щоб тепер уже музейний експонат і далі приносив користь та нагадував і українцям, і закордонним гостям про звитяги українських бійців.
Хтось скаже, це ж просто монітор, але для Миколи Вороніна це найцінніший військовий трофей. Його він просто з-під носа окупантів під постійним вогнем виніс іще в Донецькому аеропорту, вивіз, коли рятувати було головне своє життя, а зараз буденно з поштового відділення передає його в аеропорт Бориспіль.
Робочий, тільки що перевірили, все працює.
Це було наприкінці жовтня, якраз у той день, коли російський актор Михайло Пореченков із терористами обстрілював позиції українських військових. Наші хлопці тоді тримали перший та другий поверхи, усі інші захопили окупанти. Піти в лігво ворога Микола з товаришами вирішив зі спортивного азарту. А вже там захотілося бодай хоч щось уціліле, бо своє врятувати.
Такий шматочок добра, нашого добра, яке, в принципі, належить нам, Україні. Зібралася дружна четвірка. Я, Кепа, Фартовий і Білка. І ми в чотирьох вирішили полізти на третій поверх, який вважався сепаратистським. Коротше кажучи, його ми знайшли в сепарській барикаді. Тобто з моніторів там затуляли, зробили барикаду і свою позицію. Цей саме монітор, я два тащив насправді монітора. І коли я підійшов до нього, я хотів його схватити, а пацани кажуть, може він замінований, типа, не хватає.
Такий авантюризм не про мене, сказав би Микола, до війни. І ще кілька років тому був відомим у вузькому колі диваком-пацифістом. Мріяв урятувати землю від екологічної катастрофи, займався духовною практикою, жив із дружиною у власноруч виритій норі серед поля на Донбасі, харчувався корінцями й травою. Навіть у перші дні заворушень ходив на мітинги сепаратистів, за що вояки прозвали сепаром. Нині ж він закінчив снайперську школу і мріє далі захищати країну.
Я був вчителем математики в Горлівському вищому професійному училищі транспорту. Був собі пацифістом, і я ніяк не думав, що я буду воювати.
Монітор ще з історичною пилюкою, а кіборг Микола лише 4 дні як у звільненні. Дати нове життя цій історичній техніці – це його мрія і дембельський акорд. Нові ж господарі пообіцяли у Борисполі задіяти цей екран якнайшвидше. А як пощастить, зібрати на урочисте відкриття і всю мужню четвірку Миколиних побратимів.
Я б хотів, щоб він працював за призначенням. Тобто там була таблиця, яка показувала рейси, там, скажімо, якусь цікаву і корисну інформацію для пасажирів, а знизу невеличка табличка. Ось цей монітор доставлено з Донецького аеропорту кіборгами.
Ганна Бока, Максим Шинкаренко, спецкор 2+,2.
Два військових кораблі таки дійшли до ремонтних доків Державного суднобудівного заводу у Миколаєві. Нині тривають останні підготовчі роботи, і вже за кілька днів ракетний катер «Прилуки» та корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников заженуть безпосередньо в плавучий док. Там кораблям полагодять системи життєзабезпечення, почистять корпуси від корозії, замінять частину обшиття та пофарбують.
Ракетний катер «Прилуки» та корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников біля причальної стінки очікують на поставлення в док. Тривають останні приготування. Зливають пальне, чистять трюми. Ремонтуватимуть обидва кораблі ось в цьому плавучому доку. Для цього усю цю величезну споруду занурять у воду. Кораблі відбуксують всередину, їх тут надійно зафіксують, потім усе це знову спливе. Зробити мають чимало.
Это очистка корпуса, замена, если потребуется, замена наружной обшивки. Также работы по винторулевому комплексу. Будут выполняться работы по системам жизнеобеспечения корабля.
Обидва кораблі пережили кримську окупацію. Павло Рудь навесні минулого року служив на корветі «Придніпров'я». Тепер командує ракетним катером «Прилуки». Цей корабель окупанти повернули.
Відрізняється за розмірами та кількістю озброєння, він дещо менший. Підготовка особового складу, я вважаю, знаходиться на доброму рівні, що дозволяє виконувати поставлені задачі. Проте матеріальна частина дещо потребує ремонту.
Корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников з півострова евакуювати встигли, проте екіпаж на ньому залишився не весь.
Всі наші катери, які базувалися в Балаклавському загоні морської охорони, самостійно вийшли з пункту базування і прибули в наш Одеський загін морської охорони. На жаль, потім, коли кораблі вже прибули в Одесу, відпустили людей для того, щоб вони поїхали назад додому, забрали речі, там перевезли сім'ї, і багато людей залишилось, на жаль, на цій території.
До несення служби після ремонту кораблі зможуть стати за 2 місяці. Штат уже укомплектований. Загальна вартість робіт майже 5 мільйонів гривень. На заводі кажуть, для них таке замовлення – справжній порятунок.
С приходом этих заказов завод встал на рабочую неделю, то есть пятидневка. Сейчас мы обеспечили работой почти 100% людей. Прошло первое повышение зарплаты на 15%.
Якщо державних замовлень побільшає, підприємство планує розширити штат працівників. Особливо потрібні будуть зварювальники, складальники та монтажники. Ольга Старчук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор, 2+2.
У небі над Дніпропетровщиною 12 парашутистів зібрали повітряну фігуру у формі українського герба. Щоби створити небесний тризуб, досвідчені спортсмени кілька місяців тренувалися на землі, 4 дні у небі. Адже це не класична повітряна акробатика, а стрибок у спеціальних костюмах-крилах, які перетворюють вільне падіння у горизонтальний політ. Летять пілоти зі швидкістю понад 200 км за годину. Своє досягнення спортсмени-парашутисти присвятили українським воїнам, які боронять державу на сході. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову в ефірі на 2+2 стане надвечір у вівторок. Доброї ночі і бережіть себе.